Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так думаю про вас, а ви тільки про себе. Ваш наступний етап життя. І зразу дві карти. Сонечки, до вас поспішає чоловік зі своїм коханням. І чоловік цей маг. Зараз тільки я узнаю, він маг-маніпулятор, який хоче досягти саме первопричинно своєї мети. Або це чоловік, який завдяки почуттям до вас захоче здійснювати ваші бажання. О, щось там сталося. Ну, підкажіть мені вищі сили. І пуста карта. Говорить про те, що чоловік раніше думав і хитрував, маніпулював і обманював. Таке було в його житті. У вас не було кохання. Ви знаєте цього чоловіка, але є третій фактор. Або у нього, або у вас. До речі, цей костюм Бальман із старої колекції, але я його дуже обожнюю. Ви ж знаєте, я люблю бренд, люблю класно і багато жити. І все це реально. Сонечки мої. І не пишіть, що зараз війна. Я дуже допомагаю всім і скрізь. Гроші є для всіх і завжди. Було б ваше бажання. Так, так. І цей чоловік, який захоче з вами будувати стабільні надійні відносини. Все ж таки він іде до вас з тим, щоб будувати щось стабільне і надійне. Як я рад, як я рад. Ура! І що ж буде за новий етап в вашому житті? Аркан сила. Карти кажуть, ви побороли всі свої тваринні інстинкти. Тваринні інстинкти – це те, що нам заважає жити. Це наші сексуальні потяги не до тих людей, не в той час, коли треба. Це наша жага до переїдання, до грошей в тому вигляді, коли ви йдете по головам. І в чому ж буде аркан сила? Двійка пентаклів. Ну тут, до речі, у вас може бути два види доходу. Так, і що? І знов про нього. Є чоловік, який вас кохав, і він нарешті проявиться в вашому житті. Так, тому що він дуже страждав десятка мечів. Він скривав своє кохання, не проявлявся і дуже страждав. Так а що зараз буде? Його нічого без вас не наповнює. Немає щастя, бо ви його сонце. Це він іде по магу. Очікуйте, де чоловік маг, який буде здійснювати ваші бажання, він із минулого. Так, він вибирає вас, десятка пентаклів, стабільне надійне життя.